Сашко, усміхайся, ти прийшов далі, ти поборов свого...
Да, да, я просто не можу повірити в це насам...
Поборов свого суперника Євгена, хоча Євген на сцені сказав, що ви були не суперниками.
насправді.
А ну розповідай нам, як на репетиціях відчувалася конкуренція чи ні?
Звісно, відчувалося. Я, чесно кажучи, я, я вже не мав а, навіть а, тієї, знаєте, останньої ниточки надії на те, що мене оберуть. Всі кажуть таку інформацію, всі хвалять а, а, мого напарника, скажімо так. Ми конкуренти в форматі шоу, але ну, в житті ми напарники просто. І я насправді дуже багато чого навчився завдяки Жені. Але от вміють зробити інтригу. Все говорять, що він у всьому круче по вокалу. Этот, Потап сказав, що він круче по вокалу. А по рухам я і так знаю, що він круче по рухам. І це в мене... Я вже все, я втратив якусь надію, віру в себе уже після виступу.
Віру в себе?
Тому що були там нюанси і по вокалу, і по хореографії той моєї. <laughs> Ось так. І, ну, якось так, знаєте, високу, високу планку для, для себе ставлю. Дуже добре, що, знаєте, кожному музиканту я б порадив не думати про е, е, то, хто там тебе обере в момент виступу, ну, в момент самого співу.
А ти про це думав в момент свого співу?
Е, я, я себе змусив не думати ні про що, окрім е, своїх рухів та е, свого вокалу. Насправді, чесно кажучи, мені дуже некомфортно робити якусь хореографію.
Ось.
Це було, це було для мене дуже-дуже некомфортно. Я маю на увазі у вивченні цього. Але е, зараз я вийшов на сцену, якось е, більш кайфанув і не думав про, про це.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або ж, або щось інше без додаткової плати. Дивись, насправді вихід із зони комфорту – це крок до успіху. Твій успіх прийшов, тебе обрали, але оці, знаєш, лічені хвилини на сцені, коли ти чекаєш, е, на, коли назвуть же того, хто прийшов далі, що відчував в цей момент?
Так, так, так. От оцей момент, оцей момент був майже так, я би сказав, ну майже відчай. Я не знаю, було це видно чи не було. Я так дивлюся, і Потап на мене дивиться так. Е, і він ще, я ну, не сказав там, дякую там всім, ну, у мене трошки не, не вистачило, е, <laughs> скажімо так, не подумав про це, там сказати дякую там всім за, за підтримку. Ну, я там сказав дякую музикантам.
Ну, зараз ти зможеш це зробити в нас на бекстейджі.
Добре, все, супер просто. А, ось.
Але скажи мені, будь ласка, хвилювання на сліпих прослуховуваннях і хвилювання зараз, яке було сильніше або різне зовсім?
Ха. Зараз було сильніше, дуже, дуже сильніше. Коли появився конкурент, Е, е, знаєте, е, коли ти виходиш з військовим оркестром в формі, це вже е, е, говорить про те, що в плані шоу, а це, як би, «Голос країни», це в, пер, в першу чергу шоу, це буде, ну, в, в будь-якому випадку круто, та вже там немає такого сенсу там, які, на якісь там мої помилки там в виконанні тої пісні. Це не так уже було важливо, ну, мені так здавалося, я себе так впевнив, щоб не хвилюватися. От, тому що от за моєю спиною танк, військовий оркестр, і я думаю, що е, так як ми всі професійні музиканти, е, от, і нас оберуть. Я себе переконав, я не думав, що ми, що я не потраплю ні до кого. Чесно кажучи, я себе, е, я думав, що повернуться всі четверо суддів е, на сліпих прослуховуваннях. От, але той момент, кого обирати, залишив.
Мгм.
Е, на, я ж говорю, я про це не думаю. Просто ці, ці думки від, відкидайте. Я б всім музикантам радив відкидати ці думки перед виступом.
Але він впевнено йде, він впевнений в собі, і ти кажеш собі, я переможу, я...
Так, так, так.
І все, і в тебе все так і стається, дивись.
Саме так. Саме так.
І.
Розумієте, ти кажеш собі, ти переможеш. Це вже сімдесят п'ять відсотків успіху, і всі навколо тебе говорять, давай, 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 буде все круто. Ну, це все ж таки дуже має таку важливу роль, я би сказав, у тому, щоб бути впевненим на сцені.
Настрій.
Так. Тому підтримка. Це до мене якесь тяжке питання. Я е, чомусь завжди, я не пам'ятаю, коли я не був впевнений на сцені. Е, був я з музикантами, зі своїми, з чужими. Я так, ну, я не пам'ятаю, я завжди вмів себе... От з приходом в військовий оркестр, так, це мені дало якийсь я, такий навичок а, психологічно себе а, від усього, так сказати, налаштовувати, да, на перемогу себе.
Налаштовувати на перемогу.
Так я виступав, і були такі моменти, коли я виступав на великій сцені без ніко, ну, без свого колективу, просто під гітару. Я завжди роблю пісні просто під гітару. Мені ні, ніхто більше не потрібен. Це, ну, така, я роблю повноцінні аранжировки, аранжиру, аранжирування, щоб вони звучали, знаєте, без якихось недоліків, явних там не вистачає качовості, так, наприклад.
Угу.
Щоб качовість була, треба там бас е, придумати прикольний. Як, ну, багато, багато гітаристів роблять, вони просто бринкають акорди. Та, ну, ці, ці ритми там, та-дам, та-да-да-дам, уже всім набридлі. Хочеться робити щось таке, як Джон Майер робить, наприклад. Ну, багато ще є таких е, вокалістів, ну, співаків, артистів, скажімо так, які роблять е, поєднують е, і е, професійну гру, і професійний вокал. Ось. Е, я би хотів в цьому напрямку йти, я би дуже хотів заспівати пісню. Я не знаю, бу- по- е, <laughs>
Можеш зараз сказати, тебе почують на нашому бекстейджі.
Та яко... Так.
Ти ж знаєш, що здійснюються всі мрії.
я дуже хочу заспівати, заспівати свою власну, своє власне аранжування е, пісні «Шкідлива звичка» Христини Соловій.
Угу.
А, до речі, от про кавери тебе зараз і спитаємо. Ми знаємо, що ти досить часто публікуєш на своїх сторінках е, кавери відомих артистів.
<laughs> Не досить.
Ну, зокрема, було в тебе таке в твоєму житті, такий був досвід.
Таке було, так.
Е, Зрештою, Андрій Хливнюк тебе поширював теж на своїй сторінці.
Ох, так, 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 так.
Що для тебе це означає?
<laughs> Я на той момент. Знаєте, мене, м, коли я е, тегнув е, його сторінку, так, і- як і багато сторінок, там тож, теж, теж самий, е, той самий «Голос країни», я, е, м, я не планував іти на шоу. Якось так по- е, ну, трапилося, що мені самі написали. Настя мені, мені написала, і мене пригласили на кастинг. Я, я задумався, може, мабуть, е, с- е, ну, треба піти, треба спробувати себе. Якщо що, я ні- нічого, крім там е, <laughs> коштів на дорогу, не втрачу. Так, е, так, е, я б так сказав.
Ну, Сашко, ну що, ми тебе ще раз вітаємо з тим, що ти проходиш у нокаут. Як сказала твій тренер Надія DOROFEEVA, ще тебе трішки помучить.
Дякую, дякую.
Ми з тобою зараз прощаємося, але ненадовго, тому що чекаємо тебе на нокаутах.
Так.
Дякую.
Зовсім скоро ми зустрінемось.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар ТБ.